Сьогодні у програмі «Спортмаркет» гламурний олігарх Онищенко купляє футбольний клуб за 1 гривню у Вадима Рабиновича.
Как выход из Египта, да, вот люди вышли из рабства абсолютно, вот так и было у нас.
Рекорд Гіннесу на 8 березня встановлять у Києві за 1 мільйон гривень. Дівчата, приходьте 8 березня на НСК Олімпійський, і усі ці трибуни будуть вашими. Український гламурний мільйонер Олександр Онищенко став новим власником футбольного клубу «Арсенал» із Києва. Наприкінці минулого року відразу три команди прем'єр-ліги, які пов'язують із Дніпропетровською групою «Приват», оголосили про проблеми із фінансуванням. Це «Арсенал», а ще Луцька Волинь та Криворізький Кривбас. Найгірша ситуація склалася у Києві, де футболістам за 3 місяці заборгували зарплатню, і на початок лютого 2013 року 11 гравців основного складу і головний тренер полишили клуб.
Как выход из Египта, да, вот люди вышли из рабства абсолютно, где чем обусловилось египетское рабство вообще? Там нельзя было выйти за границу, к примеру, да, никуда. Вот так и было у нас.
Вадим Рабинович заявив, що готовий продати клуб за 1 гривню, якщо хтось забере його з усім клопотом, що його нажила команда, собі на голову. І покупець знайшовся – газовий мільйонер Олександр Онищенко, відомий своєю діяльністю у шоу-бізнесі через меценатську організацію «Топ Юкрейн».
Александр Онищенко, президент международной меценатской организации «Топ Юкрейн».
А також участю в Олімпійських іграх у Лондоні у класах конкур та виїздка на конях.
Alexander Onishchenko, Côte d'Azur, Ukraine.
У клуба есть долги, это долги по зарплатам, по трансферам, порядка 5,5 миллионов долларов. Я так понимаю, что эта цифра останется. Есть еще долг около 330 миллионов гривен. Это за перевозки, за пользование базой, ну, за все те сервисные услуги, которые команда использовала в течение года. Часть долгов, конечно, останется, часть мы будем редуцировать. И на сегодняшний день сказать нельзя, какая точно будет стоимость для нас, но долги мы эти будем гасить.
Такі цифри викликали дисонанс сприйняття Онищенка як олігарха другого рівня, адже за оцінками Forbes чи Focus за 3 останні роки капітал Онищенка щоразу оцінювали у 35-37 мільйонів доларів. За такої ситуації вкладення пари десятків мільйонів у неприбутковий заздалегідь бізнес – незрозумілий крок.
Адже Арсенал — клуб, на балансі якого майже нічого немає. Стадіон команда орендувала у Динамо, спортивну базу орендувала у селі Щасливому під Києвом, офіс брала в оренду на вулиці Мечникова, в тренажерні зали водили гравців по декількох комплексах, де дешевше.
Покупатель и клуб обсуждают, кто выплачивает долги, которые висят. А, насколько я понимаю, долги это около 20 миллионов долларов по зарплате и так далее. В принципе, если клуб, который не имеет никакой инфраструктуры, но имеет игроков, которые получают зарплату 40-50 тысяч евро в месяц, то вполне можно накопить такие долги. Никаких активов Арсенала, кроме места в премьер-лиге и, быть может, договора с детской школой, которая формально относится к этому клубу, не наблюдаю.
А отже, продається бренд Арсенал і його восьме поточне місце в прем'єр-лізі України, а також право участі у 1/4 кубку. Проте все це не фінансові переваги, а підстава для подальших інвестицій. Річний бюджет команди Арсенал, за словами Рабиновича, був 25 мільйонів доларів. А потенційна участь у футбольних європейських турнірах ще коштує на ранніх стадіях близько 2 мільйонів. Далі відбірних етапів Арсенал поки не проходив. Більше того, Рабинович свого часу заявляв, що лише зарплатна відомість на рік складає не менше 10 мільйонів доларів.
У нас Гусев получает 80 тысяч долларов. В среднем хороший украинский игрок получает в районе 15-20 тысяч долларов.
І навіть якщо всі відомі і коштовні футболісти залишили клуб, крім прямих витрат на покупку в межах 10-20 мільйонів, Спортмаркет оцінює найближчі інвестиції для Онищенка у розмірі ще 30 мільйонів доларів. І такі гроші у Олександра є. Ось повний перелік того, що належить гламурному олігархові. Зверніть увагу на перші чотири пункти: два концерни з видобування природнього газу на Полтавщині і два газопереробні підприємства. Оцінка цих активів дає більше 200 мільйонів доларів. Якщо охопити усе, то загальний статок Онищенка більше 300 мільйонів. Якщо енергія не зникне, то новому власникові цілком реально побудувати стадіон на лівому березі столиці, тим більше, що його приналежність до партії, що править, дає вісти у перемовинах із міською адміністрацією про виділення земельної ділянки. Орієнтовна вартість будівництва арени на 25-30 тисяч місць – 400 мільйонів гривень. Проте перше завдання Онищенка – втриматися у прем'єр-лізі із тим складом гравців, що залишився. Погляньте на таблицю. Для цього Арсеналові кров із носу треба набрати 10-12 очок для гарантованого невилету у нижчу лігу, тобто три перемоги і пару нічиїх. А це, власне, робота гравців на полі, адже очки в українському футболі, принаймні офіційно, поки не продаються. Сьогодні у спортмаркеті стало відомо: статок нового власника Арсеналу Онищенка більший, ніж порахували у Forbes. І просто зараз дивіться, як українські жінки 8 березня в Києві встановлять світового досягнення для книги рекордів Гіннесу.
50 тисяч жінок одночасно і в одній локації. Такої комерційно привабливої аудиторії не збирали з часів радянських маніфестацій. 8 березня на найбільшому українському стадіоні зберуть рекорда. Більше півсотні тисяч дівчат на трибунах спостерігатимуть за футбольним матчем зірок, гумористичною програмою, гало-концертом українських гуртів і встановлять рекорда світу. Спортмаркет аналізує покроково, скільки в деталях коштує світове досягнення.
Рекорд, який ми фіксуємо в нашому національному реєстрі рекордів, це беззаперечний рекорд. Ми вже проекспортували, і ніяких прецедентів, щоб стільки жінок в одному місці, немає. Звичайно, у Гіннеса свої, я б сказав так, забаганки до того, як фіксується рекорд. Тому ми посилаємо попередню заявку, це $800.
З лютого цього року українські ЗМІ почали кампанію підтримки рекорду. Телебачення, радіо, печатна преса закликають дівчат з усієї України вщент заповнити арену в центрі Києва. Невдовзі в містах і селах, навчальних заходах та виробництвах з'являтимуться афіші – одна із найдорожчих складових паблісіті масового дійства.
Зараз реклама в інтернеті, мабуть, це все-таки найефективніший спосіб, найдешевший, але найефективніший. Тобто, вклавши 3 тисячі доларів, можна такий собі великий, ну, масштабний резонанс події мати. Телебачення, звісно, це дуже високі витрати, десь, може, в півмільйону гривень. Ну, радіо коштує від 15 до там, 30-40 тисяч гривень. Ну, досить велика кількість квитків буде розповсюджена, передусім серед студенток, безкоштовно, але загалом вартість квитка буде 20 гривень.
Акція проходить за підтримки державного стадіону НСК Олімпійського. Проте сам стадіон доводиться брати в оренду, адже в його використанні зашита реальна робота персоналу з обслуговування, стюардів, клінінг, охорона тощо. Загальна сума оренди може бути від 300 і вище тисяч гривень, залежно від набору того, що саме з потужностей арени використовуватиметься під час 8 березня.
Помимо самой чаши мы, естественно, будем использовать наши галереи, где будут работать фастфуды, и все пришедшие девушки смогут отведать чай, кофе, какую-то вкусную праздничную еду. Помимо паблик-сектора, конечно же, будет VIP-зона подготовлена. А девушки, 8 марта НСК «Олимпийский» ждет вас в любую погоду. Будет интересно, весело и очень романтично.
На великих масових святах розповсюдженою практикою є залучення партнерів. Товариство із повітроплавання, скажімо, на Троїцькому майдані перед стадіоном проведе повітряне фаєр-шоу із підняттям вгору аеростатів та дирижаблів. Організації викуповуватимуть цілі сектори стадіону для жінок-співробітниць і кольорово вдягатимуть їх в уніфіковану форму. На полі арени зіграють партнери проекту – команда «Маестро» зірок естради і команда зірок українського футболу. А співатимуть дівчатам ті, кому близька ідея перезапуску старого радянського свята із сучасними українськими образами. Скай, Юлія Нельсон, Алоїс, Наталка Гордієнко, Грін Грей, Ліза Васабі та багато інших. Ми хочемо перезапустити 8 березня, відмовитися від радянської філософії, яка тепер вже застаріла.
Ми хочемо зробити свято актуальним, з актуальними і сучасними образами. Хочемо, щоб це було справді святом українського жіноцтва і його досягнень. У нас буде віртуальний тур. В чотирьох кутах поля встановлять камери, вони зафіксують якоїсь миті всю чашу стадіону. І отже, якраз саме ця фотографія High Resolution, вона і буде підґрунтям обчислювання рекорду. І кожна дівчина зможе себе знайти на Фейсбуці і ВКонтакті, може бути ще в якійсь мережі, затежити себе, лайкнути. А отже, якщо уявити яблуко витрат, то найбільшою статтею є оренда стадіону – 300 тисяч гривень, телевізійна реклама – 200 тисяч гривень, виробництво атрибутики, салют та інше – 100 тисяч гривень, зведення сцени на полі стадіону – 80 тисяч гривень, зовнішня реклама – 40 тисяч гривень, друкування квитків – 30 тисяч гривень, фіксація жінок фототуром на апаратуру високої якості – 20 тисяч гривень, відеопродакшн – 15 тисяч гривень, послуги дизайнерів – 10 тисяч гривень, проведення презентації – 10 тисяч гривень, відраховування у світову книгу рекордів Гіннесу 6 тисяч 400 гривень та непередбачувані розходи приблизно 100 тисяч гривень.
Я обожаю женщин, обожаю украинок, считаю их одними из самых красивых женщин в мире. И мне просто по-человечески хочется увидеть такое огромное количество красивых украинок в одном месте. А еще тем более на таком шикарном стадионе, как Олимпийский.
Вот просто взять какое-то огромное полотно, натянуть его, поставить стремянки, как угодно. И представьте, на эти стремянки лезут женщины, они макают руку в краску, ставят, да, вот. И потом внизу подписывают, как ее зовут. И это все фиксируют, и это вот крутяк. Она заходит на стадион, она проходит мимо этого полотна, залезла на стремянку, потому что на стремянку все будет занято внизу, а на стремянка, как интересно фотографировать журналиста.
Мне близка эта эмоция, это спортивный такой дух, который не передать словами, который нужно ощущать. Он где-то внутри, когда тебе кажется, что весь стадион дышит как один человек, и там неважно, что происходит, концерт, открытие, закрытие, футбольный матч, все что угодно. Эти эмоции нужно ощущать, поэтому я надеюсь, много женщин смогут ощутить это 8 марта.
Тому 8 березня, дівчата, збираємося всі на футбол. Купуєш квиток, приходиш і стаєш свідком історії. Чи вдасться, чи не вдасться, подивимося, але я дуже вірю в цей захід.
Залучення зірок до публічного оргкомітету акції – це промо самого свята, адже дівчата наступного дня після рекорду зможуть знайти у соціальних мережах себе на великій фотографії і відзначити, так само як і зіркових жінок на трибунах – Аду Роговцеву, Олену Вінницьку, Лілію Подкопаєву, Олю Фреймут, Софію Ротару, Ірену Карпу, Владу Литовченко, Гайтану, Аллу Мазар, Оксану Байрак, Тетяну Франчук та багато інших. А залучення державних партнерів – шлях висушення витратного бюджету. Скажімо, міська влада може взяти на свій баланс міліцію, МНС, медичну допомогу.
Загалом, якщо сума витрат наближається до мільйона гривень, то надходження можна очікувати від продажу квитків. 20 гривень – ціна доволі умовна, причому з кожного квитка 2 гривні забирають каси. Крім того, приблизно відсотків 30 квитків розповсюджуватиметься серед студентів та інших груп населення безкоштовно. А це значить, що проста формула 35 тисяч місць помножити на 18 гривень дає 630 тисяч доходу. І вартість проведення унікального і рекордного свята для організаторів приблизно 300 тисяч гривень, на які можна шукати комерційних спонсорів. Для України це дуже недорого. Дівчата, приходьте 8 березня на НСК Олімпійський, і усі ці трибуни будуть вашими. Більше 50 тисяч жінок. Ось яким буде новий рекорд книги рекордів Гіннесу. Наступної неділі дивіться, Майк Тайсон не втримав в руках мільйони доларів і тепер шукає на підробітки. Олімпійська чемпіонка Яна Шемякіна рахує свої заробітки перед об'єктивом. Українські футбольні клуби борються за гроші УЕФА. Все це анархокапіталістичний та кібератлетичний альманах «Спортмаркет» на БТБ.